Вітаю, шановні глядачі. Пам'ятаєте, як несправедливо прямо розпинали Україну в овальному кабінеті, коли ми приїхали розмовляти, домовлятися, а нас просто там намагалися катком проїхатися по нам. І у однієї людини було зовсім невеселий настрій. Не саркастичний, не запопадливий, не злий. Просто людина справді сумувала з того, що дві сторони, які насправді мають, мають, мають більше набагато інтересів один з одним, сваряться просто по тупішим емоційним якимось упередженням. І всі ми бачили це обличчя Марко Рубіо. І знаєте, зараз багато чого такого виходить, що ця людина монотонно, поступово, крок за кроком пояснювала Дональду Фредовичу, що московити просто хочуть кинути Америку, а українці справді люди, які готові до миру і хочуть миру. І ніякого бажання паразитувати на якихось ресурсах чи продовжувати війну заради будь-чого у українців немає. Які факти, правда, в тому, що українці не бажали цієї війни взагалі. Давайте поговоримо про нашого слона в адміністрації президента, про людину, яка справді багато чого зробила, аби зміна в політиках Фредовича сталася. І, зокрема, щодо продажу зброї, і, зокрема, щодо санкцій. Мова буде знову-таки про Марко Рубіо, людину, яка публічно висловлювала щодо московитів, навіть щодо Трампа. Потім вона вирішила піти в команду Трампа, багато в чому замовчала, змогла показати свою компетентність і відданість Трампу. І справді, по суті, на ній тримається багато чого нині в Сполучених Штатах, в виконавчій системі. У Рубіо надзвичайно високі повноваження і посади, рідко кому перепадала така честь. Давайте про це говорити. Це цікаво, насправді. Останнім часом все більше впливу набуває держсекретар Марко Рубіо. Чи можна його вважати сірим кардиналом Білого дому? Чи завдяки Рубіо президент раптом змінив справді позицію щодо московитів? Що на це кажуть офіційні представники Вашингтону, інсайдери? Як почувається, <laughs> звісно ж, Стів Віткофф. Привіт, дідуля. Нью-Йоркський рішал, як ти там? Плачеш? Открив книгу Достоєвського і плаче, напевно. Такими, знаєте, сльозами. Ух, Росіюшка! Погнали. Протягом кількох місяців президент Дональд Трамп не хотів вводити нові санкції проти Московії, бо вірив, що зможе домовитися з московським царем і швидко завершити війну, навіть планував провести мирний саміт у Будапешті. Але нещодавно він різко змінив свою думку, скасував саміт і запровадив перші санкції проти Москви у своєму другому президентському терміні. Тому вже настав час тим санкціям. Якщо раніше в першому терміні справді його оточували доволі сильні базовані люди, які змогли пролобіювати санкції, то е, зараз Трамп прийшов повністю з власною командою, яку сам зшив, набрав і робив, що хотів. І все одно він прийшов до того самого, що московитів треба тиснути. І прийшов він, зокрема, людьми, яким прийшлось делегувати багато повноважень, бо комусь треба робити діло. І Марко Рубіо, і Бессент, до речі, який зараз щемить московитів теж. Це одні з небагатьох. Ще Сьюзі Вайлз у нього там є, але це такий апаратчик. Він, ну, вона не буде. Я думаю, що вона нормально ставиться. От. До того, що Рубіо проводить. Ну, там людина теж логічна. І причиною цього, звісно, став вплив держсекретаря Марко Рубіо. Знову таки, зміни позиції Трампа. Він давно критикує Москву і вважає Путіна гангстером. Після телефонної розмови з міністром закордонних справ Московії Сергієм Лавровим Рубіо дійшов висновку, що Кремль знову тягне час і не хоче припиняти війну. Через це він скасував зустріч і переконав Трампа діяти жорсткіше. Така зміна політики показує, що Рубіо тепер має великий вплив у команді Трампа. Він відомий своєю більш рішучою позицією, наприклад, щодо Венесуели, на відміну від більш м'якого підходу до Московії, який підтримував давній друг Трампа Стів Віткофф. До речі, про це знімали окремо відео на Валентині. Про Віткоффа і оце всю фігню. Цікаво, що речниця Білого дому Анна Келлі заперечила, що Марко Рубіо тепер відіграє головну роль в зовнішній політиці. Вона сказала, що всі рішення ухвалює особисто Трамп, а Рубіо та його радник Стів Віткофф лише допомагають реалізовувати його бачення політики «Америка понад усе». Бачимо, що ніхто не має затуляти сонцесяйного президента США. І ви знаєте, Фридович, сонцесяйний, Рубіо не відкидає цього. Будь ласка, нехай буде, нехай буде за ним все, але сонцесяйний має мати гарні аргументи. І ми йому цих аргументів надамо. І вони будуть точно сильніші, ніж у всяких проходімців з Нью-Йорка. Альтернатива Рубіо, Віткофф, один з найближчих соратників Трампа, схоже, втратив довіру чи вплив. Донедавна він перебував на Близькому Сході, стежачи за крихким перемир'ям у Газі, яке допоміг організувати. Однак його попередні переговори з Путіним перед самітом на Алясці створили плутанину. Нібито Віткофф повірив, що Московія готова до поступок, хоча це було не так. Формальна речниця Келлі це заперечила, наголосивши, що Віткофф добре розуміє ситуацію і разом із Трампом працює над миром, маючи повну картину подій. Не буде ж Білий дім визнавати, що у команді Трампа люди недалекі від процесів. Нагадаємо, що під час того саміту в серпні ситуація була напруженою. Путін наполягав на обговоренні території України, що сильно розлютило Трампа. Він навіть майже покинув зустріч. Тепер вже підготовку до нових переговорів контролює Рубіо. Раніше Держдепартамент США назвав розмову між Рубіо та Сергієм Лавровим продуктивною. Коли у відомстві запитали про роль Рубіо зараз, його представник Томі Пігот відповів, що вся команда діє разом під керівництвом, керівництвом президента Трампа. Він додав, що будь-хто, хто каже інакше, помиляється і звинуватив шкідливих діячів у поширенні брехні. За словами Пігота, Трамп і його команда вже досягли значних успіхів у просуванні миру, особливо завдяки роботі спеціального посланця Стіва Віткоффа.
Попри складний перший саміт минулого тижня, Трамп погодився ще раз зустрітися з Путіним після довгої телефонної розмови. Американські посадовці хотіли використати успіх у посередництві між Ізраїлем і Хамасом, але для просування нових мирних ініціатив. Але Московія передала США план мирної угоди з Україною, який фактично повторює старі вимоги Москви, а віз і там само на місці. Що Україна відмовилась від ще більшої частини своєї території, хотіли московити. Звісно, це не розмова в мир, це повний бред. З московського боку теж виникла плутанина. Після телефонної розмови Путіна з Трампом московські чиновники вирішили, що Трамп погодився на умову Москви, щоб Україна віддала решту Донбасу. Але наступного дня після зустрічі з Володимиром Зеленським Трамп чітко заявив, що хоче припинення вогню за нинішню лінію фронту. Варіант, який Москва вже раніше відкинула цю суперечність, Лавров потім обговорював з Рубіо. Потім приїжджав Дмитрієв, який розповідав, що е, Москва хоче миру, Україна ні, тільки Україна готова йти на, на мирні домовленості, а Москва ні, і всі це бачать. Під час нещодавньої зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським радник Трампа Стів Віткофф знову намагався переконати українського президента погодитися на вимоги кремлівського диктатора, тобто віддати Донбас Московії, розповіли обізнані джерела. Ми, до речі, писали про те, що Зеленський розповідав, що Віткофф виправдовував вимогу Московії щодо Донбасу референдумом і посилався на Московську конституцію. Тобто на абсолютний бред, на який не має жодного сенсу. Але потім в середу адміністрація Трампа оголосила про нові санкції проти Московії. Цього разу вони торкнулися найбільших нафтових компаній «Роснефті» та «Лукойлу». Після цього Трамп сказав журналістам у Білому домі, що його розмови з Путіним завжди починаються добре, але нічим не закінчуються. Він додав, що не виключає нової зустрічі з ним у майбутньому. Марко Рубіо своєю чергою зазначив, що США готові до подальших контактів з Москвою, якщо з'явиться шанс домовитися про мир. Перед вильотом до Ізраїлю та Азії він сказав журналістам, що американці завжди відкриті до співпраці, якщо це може принести мир. Своєю чергою Трамп неодноразово попереджав, що якщо переговори не просуватимуться, йому доведеться діяти. І він це зробив. І, до речі, він каже про те, що вони готові діяти ще сильніше. Рубіо базує і на інших фронтах. Так нещодавно підтвердив, що США і надалі підтримають Тайвань і не залишать його без допомоги під час торгівельних переговорів з Китаєм. Підбиваючи підсумки, в адміністрації Трампа дійсно дуже багато цікавих персонажів, яким там точно не місце, але які варті того, щоб про них писали книги. Проте є й дуже гарні кадри. Там теж можна знайти, і один з них – це Рубіо. Він став ключовою фігурою в команді Трампа, переконавши президента ввести санкції проти Московії та зайняти жорсткішу позицію. Його вплив зростає, а Стів Віткофф, схоже, втрачає довіру. Рубіо формує нову лінію США від підтримки України до захисту Тайваню. Виглядає чи не найбільшим стратегом серед хаосу в оточенні Дональда Фредовича. Це надзвичайно цікаво і, як то кажуть, дай Бог йому здоров'я. Всім всього найкращого. До побачення.